Уявіть тварину, яка важила тонну, роги розмахом у метр, очі чорні, як ніч, повні первісної люті. Коли вона бігла, земля тремтіла, коли вона ревіла, птахи злітали з дерев за кілометр. Ця тварина жила на українських землях тисячі років. Наші предки полювали на неї, боялися її, поклонялися їй. А потім ми її вбили. Останню. Назавжди. Це не легенда, це історія Тура, найбільшого і найвеличнішого бика, який коли-небудь ходив по землі. Історія, яка повторилася з зубром і тарпаном. Три види, три велетні українських лісів і степів, три трагедії, які ми спричинили, і три уроки, які ми досі не вивчили. Почнемо з Тура, бо саме він був королем. Bos primigenius, так його називає наука, первісний бик, предок усієї домашньої худоби, тварина, яка існувала два мільйони років і зникла чотириста років тому. Зникла не через якусь космічну катастрофу, не через зміну клімату, не через хворобу. Зникла через нас, через людей. Тур був гігантом, самці досягали ста вісімдесяти сантиметрів у холці, це вище за середнього чоловіка. Важили до тисячі кілограмів, інколи більше. Це не корова, не бик із ферми, це машина для виживання, відточена мільйонами років еволюції. М'язи під товстою шкірою перекочувалися, як камені в мішку. Роги були довжиною до вісімдесяти сантиметрів кожен, загнуті вперед і трохи догори. Ідеальна зброя для бою. Забарвлення тура було темним, майже чорним у самців. Вздовж хребта йшла світліша смуга, морда світліша за тіло. Самиці були менші і світліші, часто рудуваті. Телята народжувалися руді і темнішали з віком. Тур виглядав так, ніби його намалював художник, який хотів зобразити саму ідею бика, його силу, його міць, його первісну красу. Тури жили стадами по двадцять-тридцять особин. На чолі стада стояв найсильніший бик, який захищав своє право в жорстоких боях із суперниками. Ці бої були видовищем, яке наші предки описували з трепетом і захватом. Два велетні зіштовхувалися лобами з такою силою, що звук було чути за сотні метрів. Земля тремтіла від їхньої ваги.
Рев розривав повітря. Тур не боявся нічого – ні вовків, ні ведмедів, ні людей. Дорослий здоровий тур міг відбитися від зграї вовків, міг убити ведмедя ударом рогів. Єдиним ворогом тура була людина з її хитрістю, її зброєю, її невгамовною жадобою. На турів полювали з найдавніших часів. Печерні малюнки по всій Європі зображують сцени полювання на цих велетнів. Для первісної людини вбити тура було подвигом, ініціацією, доказом мужності. М'ясо тура годувало плем'я тижнями, шкура йшла на одяг і житло. Роги ставали чашами для вина і музичними інструментами. Поки людей було мало, а зброя примітивна, тури витримували цей тиск. Так їх убивали, але вони розмножувалися швидше, ніж гинули. Баланс тримався тисячоліттями. Але потім людей стало більше, зброя стала кращою, а головне, ліси почали вирубувати. Тур був лісовою твариною, він потребував великих масивів лісу, де міг ховатися, годуватися, виводити потомство. Коли ліси почали падати під сокирами, туру нікуди було діватися. Його простір скорочувався рік за роком, століття за століттям. До п'ятнадцятого століття тури залишилися лише в кількох лісах Польщі та України. Королі і князі зрозуміли, що тур зникає, і оголосили його заповідною твариною. Полювання на тура стало привілеєм найвищої знаті. Це трохи сповільнило винищення, але не зупинило. Браконьєрство продовжувалося. Хвороби від домашньої худоби переходили на турів. Інбридинг, схрещування близьких родичів у малих популяціях, послаблював нові покоління. До початку сімнадцятого століття тури залишилися лише в одному місці на землі – у Яктуровському лісі в Польщі, недалеко від українських земель. У тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році там нарахували вісім турів. До тисяча шістсот двадцять сьомого року залишилася одна самиця. Вона померла того ж року, ймовірно, від хвороби. Останній тур на планеті. Кінець виду, який існував два мільйони років. Ми знаємо про цю смерть, бо королівські лісничі вели записи. Вони фіксували кожного тура, його вік, стать, стан здоров'я. Вони намагалися зберегти вид, але було надто пізно.
Надто мало тварин, надто мало генетичного різноманіття, надто багато проблем. Тур був приречений задовго до смерті останньої самиці. Що залишилося від тура? Кістки в музеях, малюнки і описи в старих книгах, і домашня худоба, далекий нащадок тура, приручений тисячі років тому. Кожна корова, кожен бик на фермі несе в собі гени тура. Але вони так само схожі на своїх диких предків, як болонка на вовка. У двадцятому столітті виникла ідея відтворити тура шляхом селекції. Німецькі зоологи, брати Хек, схрещували примітивні породи худоби, намагаючись отримати тварин, схожих на турів. Результат – так звана худоба хеків, справді нагадує турів зовнішньо. Темне забарвлення, великі роги, м'язиста статура. Але це не тури. Це домашні тварини, які виглядають як тури. Поведінка, інстинкти, генетика – все інше. Сучасні генетики мріють про справжнє відродження тура. Технологія редагування генів CRISPR теоретично дозволяє переписати геном домашньої худоби, повернувши гени дикого тура. Проект Тауріс у Європі працює саме над цим. Але навіть якщо вдасться створити тварину генетично ідентичну туру, чи буде це справжній тур? Чи буде він мати ті знання, ту поведінку, яку передавали туриці своїм телятам тисячоліттями? Ці питання не мають простих відповідей. Тепер перейдемо до зубра. На відміну від тура, зубр не вимерлий вид. Але він був на волосині від вимирання і досі залишається вразливим. Історія зубра – це історія майже смерті і дивовижного порятунку. Зубр або бізон європейський – найбільша наземна тварина Європи. Менший за тура, але теж вражаючий. Самці досягають ста вісімдесяти сантиметрів у холці і важать до дев'ятисот кілограмів. Їхній силует із характерним горбом на загривку і важкою передньою частиною впізнається миттєво. На відміну від тура, зубр має густу шерсть, особливо на голові, шиї і передніх ногах. Це надає йому вигляду ще масивнішого, ніж він є насправді. Борода під підборіддям, грива на шиї, кудлата голова, зубр виглядає як створіння з міфів, а не реальна тварина.
Зубри жили по всій Європі, від Іспанії до Уралу, від Скандинавії до Кавказу. Україна була однією з ключових територій їхнього проживання. Поліські ліси, карпатські хащі, заплавні діброви вздовж великих річок – усюди були зубри. Їх було багато – тисячі, десятки тисяч. Як і з турами, історія зубрів – це історія поступового винищення, полювання, вирубування лісів, витіснення з території. На початку двадцятого століття там жило близько семисот тварин, невелика, але стабільна популяція. Потім прийшла Перша світова війна. Німецькі війська окупували Біловезьку пущу і почали масове вибивання зубрів на м'ясо для армії, заради шкір і рогів. До кінця війни залишилося менше двадцяти тварин. Останнього дикого зубра Біловезької пущі застрелив браконьєр у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. На Кавказі історія була ще трагічнішою. Там зубри протрималися трохи довше, але в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році останніх кавказьких зубрів убили. Вид, який існував сотні тисяч років, зник із дикої природи. Але не повністю. На щастя, кілька зубрів залишилися живими в зоопарках і приватних звіринцях по всій Європі. Їх було всього дванадцять особин, катастрофічно мало для відновлення виду. Ці дванадцять зубрів стали предками всіх сучасних зубрів на планеті. Кожен зубр, якого ви бачите сьогодні, несе гени тих дванадцятьох. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році було створено Міжнародне товариство збереження зубра. Почалася клопітка робота з розведення. Зубрів схрещували обережно, намагаючись зберегти максимальне генетичне різноманіття в межах того, що залишилося. Поступово популяція зростала. двадцять тварин, п'ятдесят, сто. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році почалося повернення зубрів у дику природу. Перших тварин випустили в Біловезькій пущі. Вони адаптувалися, почали розмножуватися. Популяція зростала повільно, але стабільно. Сьогодні в Біловезькій пущі живе понад тисячу зубрів, більше, ніж будь-коли за останні сто років. В Україну зубри повернулися в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Їх завезли в кілька заповідників – Карпатський, Поліський, Асканія Нова.
Створювали нові популяції, розселяли по нових територіях. Сьогодні в Україні живе понад двісті зубрів. Небагато у світовому масштабі, але важливо для збереження виду. Однак проблеми залишаються. Генетичне різноманіття зубрів катастрофічно низьке. Усі вони нащадки тих дванадцятьох тварин, а насправді ефективними предками були лише сім особин, решта не залишили потомства. Це означає, що зубри вразливі до хвороб, до генетичних дефектів, до будь-яких викликів. Інбридинг, спарування близьких родичів, неминучий у такій ситуації. Зубри в зоопарках і малих резерватах особливо страждають від цього. У них частіше зустрічаються вроджені дефекти, проблеми з плодючістю, слабкий імунітет. Вид врятовано від негайного вимирання, але майбутнє залишається невизначеним. Є ще одна проблема – простір. Зубру потрібна велика територія. Один самець може мати домашню ділянку в кілька десятків квадратних кілометрів. Стаду потрібно ще більше. У сучасній Європі, де кожен клаптик землі має господаря, знайти такі простори складно. Зубри інколи виходять за межі заповідників. Вони з'являються на полях, у садах, на дорогах. Для фермерів це проблема. Зубр може за ніч з'їсти чи витоптати значну частину врожаю. Для водіїв – смертельна небезпека. Зіткнення з дев'ятисоткілограмовою твариною рідко закінчується добре для машини і її пасажирів. Ці конфлікти треба якось вирішувати. Компенсації фермерам, огорожі, коридори для міграції тварин – усе це потребує грошей, організації, політичної волі. Чи готові ми на це? Чи цінуємо ми зубрів достатньо, щоб миритися з незручностями? Тепер про тарпана. Тварину ще більш загадкову, ніж тур і зубр. Тарпан був диким конем українських степів. Предком або принаймні близьким родичем усіх домашніх коней. Тварина, яку ми знаємо здебільшого з описів і кількох малюнків, бо останній тарпан помер у неволі в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Тарпан був невеликим конем, близько ста тридцяти сантиметрів у холці. Менший за сучасних коней, але міцний, витривалий, пристосований до суворих умов степу. Забарвлення мишасте, сіро-буре, з темною смугою вздовж хребта і темними ногами. Грива коротка, стирчача, як у зебри. Хвіст теж коротший, ніж у домашніх коней.
Тарпани жили в степах від Іспанії до Казахстану. Україна була одним із головних місць їхнього проживання. Понтійський степ, той самий, де кочували скіфи і половці, був домом для величезних табунів тарпанів. Вони бігли по степу, як хвилі по морю, сотні, тисячі тварин. Саме тарпанів, найімовірніше, приручили перші коневоди десь у причорноморських степах близько шести тисяч років тому. Це була революція, порівнянна з винаходом колеса. Кінь давав швидкість, мобільність, силу. Племена, які мали коней, підкоряли тих, хто їх не мав. Кінь змінив історію людства. Але приручення тарпана мало і зворотній бік. Домашні коні схрещувалися з дикими. Генофонд тарпанів забруднювався домашніми генами. Чистих, диких тарпанів ставало дедалі менше. До цього додавалося полювання. Тарпанів убивали заради м'яса і шкір. І, як завжди, знищення місць проживання. Степи розорювали під поля. До дев'ятнадцятого століття дикі тарпани залишилися лише в кількох місцях. Останній, по-справжньому дикий тарпан, був убитий у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році в степах біля Асканії Нови на півдні України. Кілька тварин ще жили в неволі, у маєтках, у звіринцях. Остання тарпаниха померла в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Точні обставини смерті останнього тарпана залишаються невідомими. Що залишилося від тарпана? Як і з туром, були спроби відтворення. Польські вчені в тисяча дев'ятсот тридцятих роках почали схрещувати примітивні породи коней, які зберегли риси тарпана. Результат – так званий коник польський або тарпановидний кінь. Зовні ці тварини схожі на тарпанів, мишасте забарвлення, темна смуга на спині, коротка грива. Але, як і з худобою хеків, це не справжні тарпани, це домашні коні, яких вивели так, щоб вони виглядали як тарпани. Але називати їх тарпанами – це самообман. Справжній тарпан був дикою твариною з дикими інстинктами, дикою поведінкою, дикою душею. Коник польський – це свійська тварина, яка може жити в дикій природі, але не є її частиною так, як був тарпан. Є ще один претендент на роль відродженого тарпана – кінь Пржевальського.
Це справді дикий кінь, який ніколи не був приручений. Він вижив у степах Монголії і Казахстану, хоча теж був на межі вимирання в двадцятому столітті. Він не може бути заміною тарпана, хоча деякі вчені пропонують використовувати його для здичавіння степів. Чому ці три види зникли? Відповідь на перший погляд проста – через людей. Полювання, знищення середовища проживання, конкуренція з домашньою худобою. Але якщо копнути глибше, картина складніша. Тур, зубр і тарпан були великими травоїдними. Їм потрібно було багато їжі і багато простору. Вони не могли жити в маленьких клаптиках лісу чи степу. Коли люди почали ділити землю на поля, пасовища і села, великим тваринам не залишилося місця. Крім того, ці тварини були небезпечними. Тур міг убити людину одним ударом рогів, зубр – розтоптати, тарпан – вкусити або вдарити копитом. Люди боялися їх і вбивали не тільки заради м'яса, але й заради безпеки. Кожен мертвий тур чи зубр означав, що діти можуть безпечніше гратися в лісі. Домашня худоба теж зіграла свою роль. Корови і коні поширювали хвороби, до яких дикі тварини не мали імунітету. Вони конкурували за пасовища, вони скрещувалися з дикими родичами, розмиваючи їхню генетичну ідентичність. І нарешті зброя. Рушниці зробили полювання сильно ефективним. Те, що раніше вимагало організованого полювання з десятками мисливців, тепер міг зробити один чоловік із рушницею. Тварини, які еволюціонували, щоб боротися з вовками і ведмедями, не мали захисту проти свинцевих куль. Що ми можемо зробити сьогодні? Тура не повернути, принаймні поки що. Але проект повторного здичавіння Європи намагається відновити екосистеми, в яких великі травоїдні відіграють ключову роль. Худоба хеків, коники польські, зубри – усі вони використовуються для цього. Вони не є точними копіями вимерлих видів, але вони виконують подібну екологічну функцію. Зубра можна і треба рятувати далі, збільшувати популяцію, створювати нові місця проживання, будувати коридори для міграції. В Україні є потенціал для набагато більшої популяції зубрів, ніж є зараз. Карпати, Полісся, заплавні ліси великих річок – усе це підходить для зубрів. Але для цього потрібна воля, політична воля, громадська воля, фінансова воля. Зубри не голосують на виборах, вони не платять податків, їхній захист коштує грошей і створює незручності. Чи готові ми на це?
Є й глибше питання – питання цінностей. Чому ми повинні рятувати зубрів? Чому нам має бути шкода тура і тарпана? Це питання не має раціональної відповіді. Можна сказати, екологічний баланс, біорізноманіття, наукова цінність. Але справжня відповідь лежить у площині етики і естетики. Світ, у якому є зубри, багатший за світ, у якому їх немає. Світ, у якому жили тури і тарпани, був прекраснішим за наш. Ми не можемо повернути минуле, але ми можемо не знищувати майбутнє. Кожен вид, який вимирає через нашу вину, це рана на тілі планети. Рана, яка не загоюється ніколи. Коли ви наступного разу побачите корову на пасовищі, згадайте про тура. Коли побачите коня, згадайте про тарпана. Ці звичні, буденні тварини несуть у собі гени велетнів, які колись правили нашими землями, велетнів, яких ми знищили, велетнів, яких уже не повернути. Але зубр ще є. Він стоїть десь у Біловезькій пущі або в Карпатах, важкий, могутній, давній. Він пережив крижаникові періоди і війни, імперії і революції. Він ледь не вимер, але вижив. І тепер його доля в наших руках. Що ми з нею зробимо? Тур, зубр, тарпан. Три імені, три долі. Вони дивляться на нас із минулого і питають, чи навчилися ми чогось? Чи зробимо ми інакше? Відповідь залежить від нас, від кожного з нас, від рішень, які ми приймаємо щодня, від того, чи цінуємо ми життя в усіх його формах, не тільки людське, не тільки корисне, а все життя, яке ділить із нами цю планету. Тур більше не повернеться, тарпан більше не пробіжить степом, але зубр ще дихає, ще ходить по землі, ще має шанс. І цей шанс – це наш шанс. Шанс довести, що ми здатні не тільки руйнувати, але й берегти. Не тільки брати, але й віддавати. Не тільки вимагати від природи, але й захищати її. Бо врешті-решт, рятуючи зубра, ми рятуємо себе, свою душу, свою гідність, своє право називатися розумним видом. Вид, який знищує все живе навколо себе, нерозумний. Він самогубний.
І лише здатність зупинитися, оглянутися, почати рятувати робить нас чимось більшим, ніж просто ще один вид на планеті, що котиться до катастрофи. Тур, Зубр, Тарпан. Запам'ятайте ці імена. І коли наступного разу хтось скаже, що охорона природи – це розкіш, яку ми не можемо собі дозволити, згадайте їх. Згадайте велетнів, яких більше немає. І запитайте себе, чи хочемо ми, щоб цей список став довшим.